Всім доброго раночку. Вийшла вправлятися. Вправляюсь тут така собі. Малий взяв спінінга. Вчора купив собі нового спінінга. Схватив спінінга. Бльосна. А, він не брав бльосна, вони тут і лежали. І побіг на ставочок. Зараз покажу вам сьогоднішній утрішній улов. Отака щукенція клюнула. Короче, обновив нову вудочку. Скільки вона? 2 600 чи що, щось таке, короче. Чи 2,60. О, <laughs> я вам зараз розказую. Клюнула на отаку бльосну. Сімка! Вже побита, дивіться, яка. А ще за мішок зачепилася, ну хай сам знімає. Ти що? Вообще чи що? Щось з'їсть тебе. Не знаю, кілушка є 100%. Обновив вудочку, короче, ловиться на цю вудочку. <laughs> Не вудочку, а спінінг. Блін, руки грязні вже, зараз піду. Ой, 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 все закрила. Зараз треба її вкинути. Хай знімає її з ротяки ту залізяку. <laughs> На сьогодні таке утро. Капець. Хмарно. Таке, короче. В теплій хаті. Диви, яка вона шубушна. Сім, не лізь. Яка гадюка. Оце гадюка. Ну, короче, радує те, що вудочка пройшла. Пройшла цей іспитання, я так буду казати, бо зараз як почну розмишляти, вам об'ясняти, ой, задовбетеся це все бачити і чути. Блін, у мішок весь цей самий. Так, ладно, хватить балакати, піду я далі вправлятися. Бо воно щось затягує. Туман у нас сьогодні такий, чи то туман, чи то дощ бризкав, не знаю. Не знаю, сьогодні на роботу йти чи не йти. Зараз прийдуть, ще скажуть. Ладно, це все таке. Надо йти вправлятися. Вчора поночі вже курям поставила дві миски гарбуза із дертю. Сьогодні скільки время, там, де 8 годин вийшла, а там пусто. Я їх на ніч не закриваю, хай будуть відкриті. Фірточка хороша, забор построєний. Думаю, ніхто не залізе <laughs> і не вкраде. Ну, в смислі, лисиці.
Нап'юрилися. Так, треба йти вправлятися. Слава Богу, тільки довправлялася. Так, і треба ж почистити цю щучку, поки вона не цей самий. <coughs> І як же не зважити, не провірити, скільки що та що. Ох ти! Я тобі зараз устрою. Будеш ти мені. Ух, йо! Диви, яке воно пручливе. Сім, іди. Так, кіло 300. Видно? Все. Зараз з нею розправлюся. Сім. Ти, будь ласка, одійди. Я тобі зараз дам. Давай. А! А щось таке розпогожується, чи що? Щуку нічого такого робити не буду, а пожарю, як обично, та й все. А, що буду жарити? Не жарити, а робити. <laughs> Коротше, пожарю, нічого з нею не робитиму, бо немає часу викаблучуватися. Всім не задобуй. А малий Назар Мінька. Тут 2 кілограма є. Вона ще не доросла до 2 кілограм. Ну, в рибаків вже знаєте, отаке зразу отаке стає. Ой, така нічого. Зараз, мабуть, і пожарю її. Або кину на вечір, хай підожде, не знаю. Бо ще діло і цих хватає. Отакої. Щось була хотіла сказати і забула. Як я не люблю оці брюшка чистити.
Мені ще треба качкам і курям крила пообрубати. Вони вже взагалі обнагліли. Вилітають і на курятник, бо я їх не понахожу. Сьогодні качок <coughs> двох закидала. Повилазили. Сімка! Вона тебе зараз поцілує. Яке воно дурне оце. Оце вона мене, оце коте дурне. Ви не знаєте, коли я проекспериментую оту коптілку? Оце чищу і споминаю, що збиралася, збиралася щуку коптити. Вона так і лежить там в морозиловці. Так ніхто рецепта й не написав. Це те коптіння. Сімка! Блін, заморилася. Руки щось болять. Чи це лінуюся, не хочу робити, ото й починаю нити. Руки болять. Слава Богу, дочистила. Саме інтересніше, оце мені їх розбирати і дивитися, <laughs> що там всередині. Рибка є яка-небудь чи нема? А, і не на. На, на. Так, ну що? О, тут ікорка вже збирається. Є, подивіться. А, я такого, мабуть, нельзя показувати. Є тут карасик. Та здоровий. Ой, який. Короче, отакий десь. Цапнула. І ікра вже збирається. Зараз покажу. Ой. Короче, ікра збирається. Ладно. Я буду мити, <clears throat> чистити, ой, чистити, різати і йти жарити. Оце все я в хаті буду робити, бо на дворі вже так собі. Не комільфо. А вам всім вдалого дня.